Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel. Сьома тема Curtain Up, Grammar Search, Adverbs of Degree. Сьогодні говоритимемо про прислівники ступеня та міри. Pages 126-127. We use adverbs of degree. Ми використовуємо прислівники ступеня та міри to show the intensity of something, аби показати інтенсивність чогось. They are usually put before the adjective, adverb or verb which they modify. Вони зазвичай вживаються перед прикметником, прислівником, дієсловом, який вони хочуть змінити. Так? Most common adverbs of degree. Найрозповсюдженіші прислівники ступеня та міри. Almost – майже. My cup is almost filled with adjective. Моя чашка майже наповнена з прикметником використання. He did the task almost perfectly with adverb. Він виконав завдання майже ідеально. Приклад вживання з прислівником. The film has almost finished with verb. Фільм майже завершився. З дієсловом. Extremely – надзвичайно. My drink was extremely cold with adjective. Мій напій був надзвичайно холодним з прикметником. They acted extremely well with adverb. Вони діяли або грали так на сцені надзвичайно добре з прислівником. So настільки. They play so wonderful with adjective. Вони грали так чудово з прикметником. I love them so much with adverb. Я люблю їх дуже сильно з прислівником. Quite – достатньо. This film is quite interesting with adjective. Цей фільм достатньо цікавий з прикметником. She talked quite loudly with adverb. Вони розмовляли достатньо гучно, достатньо шумно, громко, так, з прислівником. Too – занадто. The dress is too long for me with adjective. Ця сукня занадто довга для мене з прикметником. You are walking too slowly with adverb. Ви йдете занадто повільно з прислівником. Very – дуже. This actress is very tall with adjective. Ця актриса занадто висока, дуже висока, да? З прикметником. You know very much with adverb. Ти знаєш дуже багато з прислівником.
I'm really excited with adjective. Я справді захоплена знаходжуся з прислівником, прикметником, вибачте. The cats are running really fast with adverb. Коти бігають справді швидко з прислівником. They can really act with verb. Вони можуть справді гарно виступати з дієсловом. Rather. Досить. Tom is rather busy with adjective. Том досить зайнятий з прикметником. Helen has prepared it rather badly with adverb. Хелен підготувала це досить погано з прислівником. Окей, note, enough. Достатньо. This adverb of degree is put after the adjective, adverb, verb it modifies. Цей прислівник ступеня і міри вживається після прикметника, прислівника, дієслова, яке він хоче змінити, так би мовити. For example, this shirt isn't big enough for me. Ця сорочка недостатньо велика для мене. With adjective з прикметником. Jack didn't work hard enough with adverb. Джек не працював наполегливо, достатньо наполегливо. Це з прислівником. І останнє: Anne has practiced enough to act well with verb. Енн практикувалася достатньо, аби гарно виступити. Так, це з дієсловом. Окей. So now let's do task one. Choose the correct adverb. Обери правильний прикметник. Michael really likes this comedy. Майклу справді подобається ця комедія. This film is rather scary for children. Цей фільм достатньо страшний для дітей. I've almost finished the task. Now I'm free. Я майже завершила завдання, зараз я вільна. You look quite nice in this hat. Wear it. Ти виглядаєш достатньо добре у цьому капелюсі. Носи його. Five. They've made an extremely cool film. Вони зробили, випустили надзвичайно крутий фільм. The coffee is hot enough for me. Thank you. Кава достатньо для мене гаряча. Дякую. This popcorn is very tasty. We want more. Цей попкорн дуже смачний, ми хочемо більше. You're almost late. The film has already ended. Ви майже запізнилися, фільм вже завершився. The theater is Really full. Only two seats are left. Театр справді заповнений, лише два місця залишилось. They haven't prepared enough to dance well. Вони недостатньо підготовлені, аби танцювати добре. Good. That's it. So, look at the picture and describe it. Use the adverbs of degree as in the example. Погляньте на малюнок, опишіть його, використовуйте прислівники наші ступеня та міри, так, аби описати цей малюнок. Ну і який у нас опис вийшов? The theater is completely full of people. The audience is very excited about the performance. The actors on stage are extremely talented. The woman in the blue dress looks rather elegant. The man in the blue jacket is walking quite fast. The lights in the theater are very bright. The red curtain is too big for the stage. The people in the balcony are almost standing up. The boy in the front row is so interested in the play. Ну, це як приклади таких описових речень для цього малюнка. And finally, task 3. Make your own 8-10 sentences with the different adverbs of degree. Okay, утворіть свої власні 8-10 речення з різними прислівниками ступеня і міри. Okay, so the weather is extremely cold today. I was very tired after the long trip. She was quite surprised by the news. This cake is too sweet for me. He is almost finished with his homework. The movie was rather boring. They worked hard enough to win the competition. I'm so excited for the weekend. He was completely unaware of the situation. Or rather, yes, unaware. Okay. Okay, so choose any of the sentences and try to complete your own ones. That's all for today. Наразі це все. Отже, сьогодні у нас була така замальовочка граматична про прислівники ступеня та міри, adverbs of degree. Детальніше ми ще раз розглянемо це зі спонсорами каналу за нашим граматичним зошитом, тому, будь ласка, долучайтесь до каналу, підписуйтесь, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, разом цікавіше опрацьовувати матеріал за робочим зошитом, граматичним довідником, ну і, звичайно, за нашим Тест і готуватися до майбутніх тестів. Ну і долучайтесь до нашого телеграм-каналу English Webinars. Ми там працюємо, до речі, щосуботи. У нас є благодійні вебінари, тому, будь ласка, долучайтеся до них. Також вся інформація є в описі під цим відео. Goodbye, good luck, до зустрічі!
Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами!